Вітаємо на нашому каналі магазину тримерів, машинок для стрижки електробритв. І зараз ми будемо оглядати цікаву модель. Ви знаєте, це не новинка, давно в нас в наявності такий тример такого формату. І хочу сказати, якось і повз нашої уваги цей тример опинився, і повз уваги наших клієнтів. Можливо, форма така, да, трішечки екстравагантна і мало привертає уваги. Але сьогодні ми дивилися цей тример, і в мене одразу ідея зняти огляд на цей тример виникла. Є про що розказати, є про що подивитися, тому давайте зараз будемо оглядати і говорити про фішки цієї моделі. Ну, одразу скажу, що традиційно починаємо огляд з корпусу, так, з зовнішнього вигляду. Ну, ви бачите, в принципі, я вам скажу, незважаючи на ось такий цікавий дизайн, дуже-дуже зручний корпус. Дуже зручно тримати в руках. Ось моя рука. Тобто ви бачите дорослої людини в долоні. І, в принципі, якраз його дуже зручно тримати в руках. І видимість, незважаючи на те, що тут іде тоненьке горлишко, ось таке, яке з'єднує сам оцю голівку три ножів і сам основний корпус, але це відкриває дуже хорошу видимість. Тобто, справді, дуже добре видно, де працювати. Так? І саме головне, що сам тример не важкий, тобто, ну, зручність тут на першому місці. Тобто, в принципі, от можна взяти і під будь-яку руку підлаштується, маленька, велика рука, чоловіча, жіноча, тобто тримати досить-досить зручно. Також давайте подивимось по дизайну ще. Тобто, звичайно, це пластик, пластиковий корпус, але зате це не важкий. Вхід USB Type-C, що вже немало важливо. Ось, подивіться, будь ласка, тут іде ось така полоска. І ви знаєте, звичайно, от чомусь бренд VGR, ну, вони не вказують таку технологічну інформацію, як там потужність двигуна, швидкість обертів не завжди вказують. Але я вам скажу, от по вібрації, я б навіть сказав, що тут 10 Вт. Тобто він потужний. Я, звичайно, не можу на 100% сказати, це треба перевіряти. Але так, якщо, скажімо, ну, суб'єктивно, просто, наприклад, по вібрації, по звуку, то він достатньо потужний, цей тример. Так, давайте подивимось самі ось ці ножі. До речі, ножі досить хорошої якості. Вони тут дрібні, тому це може бути хороший нульовий зріз. Це може бути хороше окантування. Давайте ми зараз подивимось.
Ось, будь ласка. Я думаю, ми зможемо, давайте зробимо маленький тест. Ми рідко робимо тести, тому що, знаєте, все-таки кожну техніку тестувати, ну теж. Але ми зробимо, наприклад. Так, ну я думаю, вам було щось видно. Ось, будь ласка. Я скажу, що, по-перше, ось оці дрібні зубчики, які ми бачимо на відео, вони дуже приємні на дотик. Дуже приємні. Тобто, коли я ось проводив по своїй руці, то ну, взагалі не було ніякого дискомфорту. Тобто, справді, це важливо, особливо хто хоче без насадки, просто як гоління використовувати, то це, в принципі, досить, досить важливий фактор, що вони якраз не задирають, тому що якщо це чим дрібніший зуб, тим краще і для гоління, і до шкіри, і на дотик. Ось, тому що якщо це вже середній зуб і великий, то там уже воно може задирати, може бути якийсь дискомфорт, подразнення і таке інше. Тому, будь ласка, звертаємо на це увагу також. Так. Що трішечки по характеристикам і перейдемо до розпаковки. Я хочу сказати, комплектація тут цікава ще. От фішка ще буде цього тримера в тому, що тут цікава комплектація. Отже, 90 хвилин цей тример працює від акумулятора, 1,5 години час зарядки, і ви бачите, тут є ось такий індикатор цікавий. І давайте тепер будемо дивитись комплектацію. Одразу забігаючи наперед, я вам скажу, що перевага тримера в тому, що тут насадки до 9 мм. До 9 мм. Я вам скажу по досвіду спілкування з клієнтами. От якраз таки багато клієнтів хотіли б, щоб були побільше насадки. Тобто навіть шукають окремо якісь насадки. Я вам скажу, це складно зробити, тому що у тримерів різне йде оце полотно. І треба мало того, щоб підібрати більшу насадку, і щоб вона ще підходила під оце полотно. Ось тому тут в нас є ось мінімальна насадка, це 1,5. І далі тут ще в комплекті йдуть три насадки. В комплекті йдуть ще три насадки. Це в нас далі ми 3 мм, далі в нас 6 та 9. Максимальна насадка 9 мм. Я вам навіть ось її покажу. І я ще хотів би вам трішечки розповісти на рахунок На рахунок, кому це може підійти. Ось, будь ласка, сама більша насадка, ви бачите. Ну, саме краще, якщо щоб орієнтуватися, візьміть лінійку, і ви будете розуміти, там, підійде вам ні. Ось, ну, це от дев'ятка, ну це навіть вже оця борода, що в мене тут, її можна підтримувати з дев'яткою. Навіть вона, якщо більше заросте. А я вам скажу, що от хто хоче для стрижки великої бороди, от цей тример буде дуже добрий. Тобто тут якраз, тому що я знаю, що вже там хто там дев'ятку для бороди використовує там і більше, то вони вже купують машинку для стрижки. Ну, машинка для стрижки мінус в тому, що це великі такі завжди корпуси йдуть, вже незручно тримати в руках і все таке інше. І видимість не та. Тому можна взяти ось таке рішення, до 9 мм для стрижки бороди вам підійде. Ви будете задоволені, в принципі, якраз таки, от якраз для тих, хто шукає насадки побільше. Мало тримерів. Є дуже багато хороших тримерів, а от щоб були великі насадки, ну це вже рідкість. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, що тут є 1,5, 3, 6, 9 мм. Тобто тут великі насадки на довжину. Так, мастило щітка, ну завжди кажу, да, от чим подобається бренд Voyager, VGR, що тут у нас і пляшечка завжди така величенька дається в комплекті, а не так, як в конкурентів, де там вона в два рази менше. Ну і щітка тут є. Так, тут кабель USB, ну, достатньо довгий. Є багато варіантів, де менше, набагато по довжині кабель, тому це також буде перевагою додатковою. Отже, такий тример у нас є. Ось, рекомендую, справді це хороший тример, це може бути і подарунок, і це може бути для власного користування. Ви бачите, цей бренд хороше робить і пакування, тобто можна подарувати. Тому, отже, я хочу сказати, що традиційно залишаю посилання під відео на цей тример. Ви можете почитати додаткову інформацію про цей тример, фото подивитись і замовити його в нас. Також у нас унікальний контент, тобто фото ми робимо самі, вони живі, без обробки. Тобто, як ви бачите ось на відео, так і на фото. Також всю інформацію ми пишемо власноруч, тобто ми перевіряємо, дивимося, чи все це відповідає дійсності, дивимося все, що вказано в упакуванні, це все зазначаємо. І також від себе те, що ми дивимося якісь особливості, ми це все вказуємо. Далі, в нас також діє на всю нашу техніку гарантія на один рік. Що це значить? Це називається експрес-заміна. Якщо протягом року ви в нас купили, у нас фіксуються ваші телефони, з якого телефону ви робили замовлення, ви називаєте цей телефон, ми дивимося по нашій системі, тобто коли ви замовляли, коли ви отримували, у нас це все фіксується. Відповідно, якщо якась ситуація стається протягом року, ви можете до нас зателефонувати, ми вирішуємо це питання. Наприклад, ми можемо запропонувати експрес-заміну. Тобто ми просто відсилаємо такий самий, там, наприклад, інструмент новий. Це все робиться просто, це все робиться через нас.
Це не зовсім гарантія, це така страхувальна заміна, скажімо так. Тому що якщо це гарантія, то, ну, якщо правильна це гарантія, ну, це знову ж таки це сервіс, частина сервісу. А гарантія, ви просто там, ви звертаєтесь до продавця, а продавець каже, а це не моє діло, моє завдання просто продати, кудись вас посилає на якийсь сервісний центр, незрозуміло, де він там знаходиться, чи знаходиться він взагалі в вашому місті. Ви зв'язуєтесь з цим сервісним центром, вони ще, цей сервісний центр, починає дивитися цю техніку, яка там причина, а дуже часто можуть сказати, що це не гарантійний випадок, тому що там щось ви чи з вашої сторони щось було, чи, наприклад, акумулятор, а акумулятор завжди, тобто акумулятор не входить в гарантійне обслуговування. Ну, якщо зіпсувався акумулятор, він не входить. Ну, це дивлячись, знову ж таки, які це гарантії, але дуже часто. Тобто там, знову ж таки, це все робиться для того, щоб просто, наче така картинка, що наче людина розуміє, що це в неї є якісь певні гарантії, а насправді там не зовсім вони є. Ось, а в нашому випадку це просто заміна, і це ви контактуєте з нами, ми вас нікуди там не відправляємо, а вирішуємо питання на місці, як то кажуть. Тому також будемо раді співпраці з вами. Справді намагаємось робити дуже хороший сервіс. Ми швидко намагаємось відправити товар. Якщо навіть зараз, от, в зв'язку там з новорічними святами, у нас можуть бути деякі затримки. Але ми телефонуємо, ми кажемо про терміни, уточнюємо, підходить, не підходить. Тобто, якщо навіть є затримка, ми це все обговорюємо. Ось, тому, будь ласка, замовляйте в нас, будемо дуже раді співпраці. Ось на сайті в нас там можна подивитись не тільки цей варіант, а багато інших. Також огляди дивіться, переходьте, підписуйтесь на канал, тут багато буде ще цікавої техніки до розгляду. Дякую, що ви з нами, підписуйтесь, гарного вам дня і з наступаючими вас новорічними святами.